Хочу сказати, що дійсно 11 година, тобто час, коли в тому числі і вдома, і на вулицях дуже багато людей. Два каби одномоментно, буквально за одну хвилину люди почули вибухи, влучили по Шевченківському району Харкова. По чому били? Це перше, це підприємство абсолютно цивільне, швацьке виробництво. Наскільки я розумію, я ще не була на тій локації, воно дуже серйозно пошкоджене. Друга локація – це двори багатоповерхівок житлових. І тут дивом, що ми не маємо інформації про жертви. Так, от ви бачите, що місцеві телеграм-канали вже розмістили перші відео з місця, саме з моментом влучання. Тут максимально не видно, де саме влучили, тому що розуміємо, що оці перші три безпекові години ще не минули. Влучання прийшлося за кілька метрів від багатоповерхівки, і вікон в цій багатоповерхівці і в навколишніх просто немає. За даними мерії, вже відомо, що 10 багатоповерхівок пошкоджено, більше 15 легкових машин, цивільних машин, які просто люди припаркували біля будинку, вони знищені. І от зараз я знаходжуся неподалік від місця одного з прильотів. Насправді, за камера цього не передає, але в повітрі стоїть такий смог від пожеж, тому що горіли автівки, є загоряння також на трансформаторну будку, наскільки повідомив мер Харкова, було знищено. Тобто ці наслідки їх ще довго будуть ремонтувати, ліквідовувати наші комунальні служби, наші волонтери, які завжди приєднуються до ліквідації такого. Хочу сказати, що дійсно кількість зростає. От тільки ми мали інформацію про те, що 18 людей звернулися до медиків. У більшості, на щастя, це стрес, це гостра реакція на те, що відбулося, але вже відомо, що понад два десятки людей звернулися до медиків. Найменша постраждала – це 10-річна дівчинка, в неї також шоковий стан. Хочу сказати, що ці місця, от куди були влучання, це дійсно одне з них так точно, це таке жваве зосередження людей, це в тому числі новозбудовані будинки, і тому вони були максимально заселені. Мер Харкова Ігор Терехов також повідомляв, що зараз в першу годину тривав такий швидкий обхід по квартирам, бо надходила інформація про те, що деякі люди через вибухову хвилю вони просто не можуть вийти з квартир. І це робота нашої екстренки, рятувальників, волонтерів, які максимально шукають постраждалих. Бо хтось розгублюється, хтось в шоковому стані, не розуміє, що і як робити. Повторюся, за одну хвилину два попередньо каби було знищено, і також на місцях у ці хвилини продовжує працювати і рятувальники, і комунальні служби вже паралельно доєднуються до того, що можуть ліквідувати. Я думаю, в подальші години ми повідомимо і покажемо місця обстрілів, щоб зрозуміти, наскільки велику шкоду росіяни завдали в чергове. Я ж хочу сказати, що окрім Харкова, у нас, на жаль, за минулу добу були і вбиті. Це в одному з селищ одразу загинула, на жаль, родина. Щирі співчуття, це Борівська громада, і там обстріли, вони просто не припиняються, вони щоденні. Якщо в Харкові, принаймні, був невеличкий такий проміжок, коли цілий день ми не чули вибухів, у нас не було руйнації, то сьогодні Росія, на жаль, якщо так можна сказати, компенсувала і чергову терористичну атаку, черговий терористичний удар завдала посеред дня. Повторюся, 11 година, за одну хвилину, два удари і два вибухи.
Ну, це вони так постійно, Аню, роблять, щоб більше якомога людей знищити. У них така тактика постійна. Вони ще люблять так вихідні в розпал дня, щоб коли люди теж вдома, або по ринках вихідні бити, коли люди на ринках. Ну, це спеціальна геноцидна тактика, вона нікуди не дівається. Ми чуємо, як курсують машини швидкої допомоги, просто таки за твоєю спиною. А наскільки зараз взагалі інтенсивність застосування ворогом саме кабів по Харкову прослідковується?
Насправді каби – це зброя, яку в Харкові ми давно вже не чули. Це був початок червня, коли востаннє, наскільки я пам'ятаю, завдавали удари. Тоді провели росіяни масовану атаку, комбіновану, масовану по місту. Тоді били безпілотниками, ракетами і також застосували каби. Більше все ж таки наш ворог, наш сусід використовує безпілотники останнім часом, якщо ми говоримо саме про Харків. Це безпілотники різного типу, тому каби – це, ну, скоріш виключення зараз, і тому чекаємо ще оцінки експертів, тому що розуміємо, що перша година інформація все ж таки попередня, але чекатимемо відповіді від криміналістів, від прокуратури, від поліції. Вони детальніше з'ясують, чи це точно був каб, якого типу це були каби. І знаємо, що росіяни, на жаль, дуже часто модифікують зброю, модифікують іноземну, в тому числі зброю, і от такі переробки, їх важче зрозуміти, що саме летіло, чим саме розбивали от житловий квартал. Але разом із тим хочу сказати, що попередження, сигнал тривоги, вони пролунали саме через загрозу керованих авіаційних бомб. Тому розуміємо, що наша команда сил протиповітряної оборони, вони розуміли, що саме летить на Харків, і максимально попереджали містян, щоб ті перейшли в безпеку. Але час дуже малий для цього, на жаль. І ще раз, от, користуючись нагодою, як і щоразу говорю, що не ігноруйте сигнали тривоги, максимально пам'ятайте, де поруч укриття, тримайте поруч з собою аптечку, турнікети, це дуже і дуже важливо.
Аню, дуже дякую тобі за це оперативне включення. Будемо чекати на наступні вже з місця чергового теракту російського диктатора Путіна. Бережи себе, найголовніше. І спасибі за те, що військові злочини Кремля висвітлюємо разом. Хай світ бачить, як Путіну треба мир. Це була Анна Черненко, наша спеціальна кореспондентка з Харкова. Нагадаю, що сьогодні посеред білого дня, близько 11, коли люди на роботі, вдома, працюють з дому, Путін взяв і як відповідь на перемовини, які напередодні пройшли в Стамбулі, двома кабами, один за одним, один за одним вдарив просто по житловому комплексу в Харкові. Просто які ще треба комусь докази, що Путіну не треба мир? Хто там ще хоче подзвонити йому, спитати, як ти, Володя, спитати, як там, давай поговоримо, сядемо, да? Хто ще? Хто йому там ще не дзвонив? Де оці в такі моменти оці всі прислужники на кремлівських помиючних грошах, як то Фіцо, Орбан? От хай би вони уявили, якби це по їхніх містах прилітає, та? Бо Путін же ж сьогодні ми, а завтра ви, якщо не діяти і не зупиняти його, і це не погроза, це реальність і плани Кремля. Отак Путін воює станом на... Коли включалася нам Аня і повідомляв мер Харкова Ігор Терехов, станом на 12:22 було відомо про 22 постраждалих внаслідок удару двома кабами по центральній частині Харкова, Шевченківський район. Звичайна житлова забудова. Ми бачили на відео, там близько, там навіть магазини, інфраструктура не сильно, так, просто житлові будинки.